Сьогодні День Святого Валентина або День закоханих. Свято особливо поширене серед молоді. Цього дня юнаки і дівчата зважуються на любовне послання тому, хто їм подобається. Свого часу, згідно з легендою, так вчинив і християнський проповідник Валентин, ув'язнений за віру у часи Римської імперії. В нього закохалася сліпа дочка тюремника. Як священик, що дав обітницю безшлюбності, він не міг відповісти на її почуття, але в ніч перед стратою чотирнадцятого лютого прислав їй зворушливий лист, який підписав «Твій Валентин». Це одна з версій появи цього свята. Лучани Анна Радчук і Юрій Грицюк зізналися в симпатії один одному три роки тому і відтоді щасливі разом і щороку чотирнадцятого лютого роблять одне одному приємні сюрпризи.
Він – працівник «Волиньгазу», вона ще студентка. Познайомилися три роки тому на весіллі у друзів. Спільну мову знайшли швидко, під час пристрасного танцю.
Мені сподобалась її посмішка і дуже запальні танці, а також позитивна енергія.
Після того весілля Юрій вирішив, що обов'язково знайде цю чарівну дівчину і продовжить спілкування з нею. Так і сталося, допомогли соціальні мережі. Потім виявилося, що вони ще й сусіди, почали зустрічатися і вже три роки разом проводять вільний час. До Дня Святого Валентина закоханий вирішив Анні зробити сюрприз. Він запросив дівчину ніби на звичайну прогулянку, а сам із букетом її улюблених квітів, білих ромашок, а також із нашою знімальною групою висловив свої почуття.
Ну, я рахую, що ще раз доказати своїй коханій людині, що ти її любиш, тобто і ціниш.
Валентинів день – це світське свято на честь римського священника Валентина. У багатьох країнах цього дня закохані готують один одному подарунки. Анна також підготувала сюрприз Юрію.
День Святого Валентина – це таке миле і ніжне свято, це просто наш шанс вирватися від наших проблем з цієї буденності та просто доказати ще раз своїй половиці, наскільки сильно її кохаєш, наскільки сильно ти її відданий, і зробити якийсь шалений сюрприз та полюбити один одного ще більше.
Який сюрприз підготувала коханому?
А, це ж сюрприз! Головне, скажу одне, що тортик – це один з сюрпризів.
Як розповіла кандидат психологічних наук Оксана Соловей, надовго разом залишаються ті пари, які мають особисту сумісність, тобто особливості характеру, які схожі чи доповнюють один одного. Духовна єдність теж грає велику роль. Спільні цінності й інтереси об'єднують. Також важливо, щоб люди розподілили обов'язки в побуті. Ще одним параметром сумісності є показник фізіологічний. Задоволення від близькості, гармонія в дотиках має бути обов'язково. Не треба забувати і про те, що людина повинна любити себе. Тоді життя буде гармонійним.
В цей день хочеться побажати, незалежно від того, чи ви у стосунках, чи ви самотні, а просто кохати, кохати життя, кохати себе в першу чергу, бо це важлива складова гармонійних стосунків, любов до себе.
І, напевно, наповнювати себе цим почуттям, тому що коли ви наповнені кохання любов'ю, то ви з радістю будете ділитися цим, і ви готові до того, аби знайти достойного партнера, з ким розділити це почуття.
В якій обстановці освічуватися – у мальовничому місці на природі, в ресторані чи створити романтичну атмосферу де-інде – вибір кожного. Головне, що чарівні слова «Я тебе кохаю» повинні йти від душі й серця.